Гаразд, відмотаємо трохи час назад. Жив собі колись красунчик-охоронець, який цілими днями працював у банку «Цегляний будинок». Він працював щодня, пропускаючи дні народження та похорони, і працював у мороз.
Роуз, ти чуєш?
Звісно, цуцику.
Але одного разу ні з того, ні з цього один з пантеонів збожеволів.
Усередині 5 ворогів.
Бах! Наче масові скорочення. З кров'ю, насиллям та купою хаосу.
Я можу набрати пороху принаймні на трьох із них.
Коти та собаки живуть разом, масова істерія. І в усій цій істерії звільняють красунчика-охоронця. Хіба тепер це не здається таким справедливим?
На чолі із запальним оповідачем, принаймні так здається.
Так і є.
Я зайду з кімнати відпочинку, ти заходь спереду.
Тоді я зможу покласти більше, ніж ти.
Прошу, давай не перетворюватимемо це на змагання.
Бо ти і так знаєш, що я переможу.
Просто постарайся цього разу звести утрати до мінімуму.
Гей, Пітере Паркере, ти що не бачиш? Добрий день, ніжки. Агов, красунечко, ти ж знаєш, що небезпечно гуляти тут так пізно. Давай я відведу тебе з твоїми гарними ніжками у місце більш приватне.
Подобаються мої ніжки, га? Що ж, як щодо того, щоб поглянути ближче?
Б'юся об заклад, ви думаєте, що ми не в курсі про те, що вороги вже близько. Пробачте, що розчаровую, але коли я кажу, що врахував усе, це означає усе. Саме так, переконайтеся, що все на максимальному рівні. Я не хочу їх бачити.
Коротше, я взяв дві чашки кави. Бекі, потім віддаси.
Хто ти такий?
Я Джон, перепрошую, а з цим що, якісь проблеми?
І де ж ти це в нас ховався?
Я просто бігав за кавою.
Розумник який! Сідай, розберуся з тобою пізніше. Бляха, Піте! Ніяких ходінь в туалет, я сказав тобі стояти назовні й пильнува.
Вітаю, хлопчики.
Схопіть її!
Бляха! Це, певно, мисливиця! Взяти її! Зробіть з неї решето!
Роуз, ти у нормі?
Неймовірно, як і завжди.
Я, до речі, вклала трьох, звісно, якщо тобі цікаво.
Сказав же, це не змагання. Ти ж нікого не убила? Пам'ятай, ми втрачаємо 40% нагороди, якщо хтось вмирає.
Ти ж знаєш, я люблю починати ніжно. Ти ж в порядку? Бач, він в повному порядку. Тепер, як щодо того, що після цього піти кудись випити, і, може, я візьму повідець.
Хлопці, що це за шум? Бляха, нікому не рухатись! Це усе так, досі пограбування.
Джоне, ти ж казав, що їх п'ятеро.
Казав.
Тоді чому їх шестеро?
Кидайте зброю!
Я сказав, що п'ятеро усередині. Я вирішив, що хлопець зовні якийсь халявщик. Тож тобі просто треба.
Брешеш.
Я сказав, кидайте!
Та ну, ніхто не вважає вартового загрозою. Сумніваюся, що він узагалі озброєний.
Не зневажай розвідку. Це дуже важливо. Я врахую його за двох.
Агов! Я сказав кинути зброю і покласти руки за голову. Я чув про це, та якщо чесно, я думав, це чутки. Але біс мене побери, едумійський пес та лісорубська погань тепер пара мисливців.
Прошу, рятуйте!
А тепер от що. Ви зробите все, що я скажу, або я розмажу її мізки, як фарбу по полотні. Зараз.
Стріляй.
Що?
Сказала. Стріляй. Чула, ти знаєш, що ми мисливці. Нас найняли зупинити пограбування. Це все. У нашому контракті нічого не йшлося про забезпечення безпеки сторонніх. Тож, ось які у тебе є варіанти. Перший. Ти кидаєш пушку і спрощуєш всім життя. Другий. Ти можеш вистрілити в неї і лишитися живим. Чи третій. Ти слухатимеш мене, доки Джон Гавз не витягне все повітря, допоки ти помітиш.
Боже мій!
Між іншим, це означає, що у мене три, а у тебе два.
Ха-ха, ой, та не починай.
Хто ви такі? Ви мене врятували.
Виючі шапочки. Чому б тобі не віддячити нам чайовими? Нічого. Ну, гаразд. Ти, певно, все ще боїшся мене. Ходімо, цуцику, передамо цих йолопів та отримаємо плату.
Контора збиралася звалити все на Алісію.